Доброго дня! Вас вітає група Language Cafe. Ми вивчаємо англійську мову в бібліотеці імені Тургенєва. Але сьогодні в нас зовсім інша тема для зустрічі. Ми хочемо поздоровити вас з Днем української мови і писемності. Мене звати Мирослава. Я поціновувачка поезії Ліни Василівни Костенко, де мене приваблює глибина думок, філософія сприйняття. Продекламую вам один з особливих для мене віршів. Нехай підождуть невідкладні справи. Я надивлюсь на сонце і на трави, наговорюся з добрими людьми, не час минає, а минаєм ми. А ми минаєм, ми минаєм, так-то. А час – це тільки відбивання такту. Тік-так, тік-так. І в цьому вся трагічність. Час не хвилини, час віки і вічність. А день і ніч, і з вечора до рання – це тільки віхи цього проминання. Це тільки мить, уривочок, фрагмент. Остання нота, що бринить в повітрі. Дивися, час, великий диригент, перегортає ноти на пюпітрі. У кожного з нас є декілька привітальних слів. Так, Галино?
Да, я хочу вам подарувати такий романтичний український краєвид Максима Рильського. На білу гречку впали роси, веселі бджоли отгули, замовкли поле стоголосе в обіймах золотої мли. Дорога в'ється між полями, ти не прийдеш, не прилетиш, і тільки дальніми піснями в моєму серці продзвениш. Продолжает Інна.
Коли я готувалася до цього свята, в мене був романтичний настрій, тому я вам зачитаю вірш Лесі Українки «Спить озеро». Спить озеро, спить ліс і очерет, верба рипіла все, засни, засни, і снилися мені все білі сни, на сріблі сяли ясні самоцвіти, стелилися незнані трави, квіти, блискучі, білі, тихі, ніжні зорі спадали з неба, білі, непрозорі, і клалися в намети. По білих снах рожеві гадки, легенькі гаптували мережки, і мрії ткались золото-блакитні, спокійні, тихі, не такі, як літні. Продовжує Вікторія.
Добрий день. Я б хотіла прочитати вірш Ліни Костенко, який відображає наше життя. Цей вірш можна сприйняти як життєве кредо, я так вважаю.
І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай мила млин свою одвічну дерть. Застрягло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Любов, я вас запрошую.
<laughs> Дякую. Я хочу прочитати віршик про рідний край. Платон Воронько. Облітав журавель. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.
Ну, що можна додати після цих слів? Хочеться тільки прикласти руку до серця і сказати: Україна, поздравляємо тебе із святом. Ми всі такі різні, але нас об'єднує те, що ми шануємо, поважаємо, любимо українську мову. Ми всі дуже старалися, і ми хочемо усі разом привітати нашу країну.
Україна!
Україно!
Україну із
Україна!
Зі святом!
святом!
Свято!
Вітаємо!
Bye-bye! До побачення!